Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні таке відео буде дуже приємне про в'язання. Я ніяк не дов'яжу цей пояс. Але чого не дов'яжу, не вистачає часу, а ввечері, коли вже наче і час є, чогось не вистачає духу. Ну добре, це все дрібниці, це осінь, хочеться просто <laughs> окутатись і полежати, але, але. Пам'ятаєте, я знімала відео про те, що готую посилочки, пряжу дівчатам на відправочку. Дві посилочки пішли, а одна посилочка була для організації. Точніше, не організації, я вам вже трошки розказувала, що це спільнота в'язалочок, які живуть в Києві. В'язана турбота. Ця спільнота дуже цікаві, там зібралися в'язалочки, багато дівчат-переселенців, багато таких, знаєте, дівчат-в'язалочок, які без користі роблять добро. Вони в'яжуть і для військових, і для дитячих будинків, і для інтернатів, і для будинків престарілих. Ну, це саме мінімальне, що я про це, про цю організацію знаю. З цією спільнотою, точніше, це спільнота, з цією спільнотою мене познайомила підписниця моя Раїса. Я їй дуже за це вдячна. І я їй відправляла пряжу, а вона цю пряжу віднесла на зустріч в'язалочок. І вчора, в неділю, тринадцятого жовтня, в них була зустріч. І е, вони відкривали мою посилку, але я хочу сказати, е, що я Раїсі написала, що мене в коментарях питали дівчата, мої підписниці або просто мої глядачі, де знаходиться ця спільнота в Києві. Ну, тобто я так зрозуміла, що їм повин... потрібна була фізична адреса.
І я цього ж не знаю, звичайно, я просто давала посилання в Інстаграм на цю спільноту «В'язана турбота» і кажу, не знаю, чи хтось приходив, чи не приходив, чи, може, присилали свої вироби. До речі, дівчатка, хто переходив за посиланням і хто зв'язувався з організатором цієї спільноти Наталею, будь ласка, напишіть мені в коментарях, це просто цікаво. Чи все-таки я когось іще звела з цією організацією, чи все-таки ви ходили туди? Будь ласка, зробіть зворотній зв'язок. Так от, і Раїса мені сказала, що було дуже багато посилок. Каже, можливо, із Наталею хтось зв'язувався із організатором цієї спільноти, тому що було багато посилок. Причетна я до цього чи не причетна, але все одно мені дуже-дуже приємно, що доброта, добрі справи, вони все-таки присутні в нашому житті. І вірити в добро обов'язково нам треба. Хочу подякувати Наталі, Наталі, яка нав'язала шкарпеток і мені весною прислала. Бо в минулому відео я помилилася, я неправильно назвала ім'я в'язалочки, від якої я відправляла шкарпетки. Шкарпетки, готові шкарпетки на цю спільноту. Там була пряжа вівчарі і, е, мабуть, шість, шість пар теплих шкарпеточок із вівчарі кольорова вовна. Так що дякую Наталю. І ще раз вибачаю, що я неправильно озвучила ім'я в'язалочки. А зараз я вставлю відео, яке дівчата зняли спеціально для мене, для каналу, щоб прозвітувати, що вони посилочку отримали. Вони розподіляють пряжу між учасницями, і потім дівчата в'яжуть і приносять готові вироби. Чи то пояси, чи то шкарпетки, чи то жилетки. Ну, реально дуже багато всього в'яжуть учасниці е, спільноти «В'язана турбота». Так. І ще хочу сказати, що е, я залишу посилання на сторінку в Інстаграм «В'язаної турботи», і там в ем, описі під або, скажімо, в шапці, там написано, що вони в'яжуть, що їм потрібно, які в'язані речі. І є е, рахунок банківський, куди можна кидати донати. Тому що мені іноді пишуть, що давайте ми вам там будемо донатити, ви купуєте пряжу і розсилаєте дівчатам. Щоб це все зробити, я повинна бути волонтером, наскільки я знаю. А я не волонтер і я не частний підприємець. Тому є спільнота, яка конкретно займається такою справою. Тому ми зробимо все, що в наших силах. Хтось може задонатити якусь копійку, донатимо, хтось купує пряжу, відправляєте дівчатам, вони в'яжуть. І всі трудимось, працюємо. Не можу я вам не показати моїх дівчат. Всі трудимось, працюємо, в'яжемо з добрими серцями і з добрими намірами. Дякую всім. Всім бажаю здоров'я, всім бажаю мирного неба, всім бажаю благополуччя. Бережіть себе і своїх рідних.
Ну да, давай зараз відкриємо. Посилочка нам прийшла від пані Наталі, Наталія Бабенко. Так, вона нам вислала.
Шкарпеточки.
Ага, давай будемо дивитися.
Ну, тепленькі.
Ага. Це з вівчарів, напевно, так?
Так, це з вівчарів.
Ого. Такі, ой, і зелененькі, і сіренькі. На будь-який смак. Червоненькі. О, як багато.
І пряжу.
Так. Дивіться, які гарненькі.
Вівчари. Бачиш?
Так, а ну давай. Ага, це теракот?
Вівчари.
Угу. Так. Бачиш?
І оце те- дев'ятсот грам.
Ага, це такі великі моточки, да? Угу. Мітна натура. Да, якраз буде хлопцям тепленько. Так, дякую вам дуже, пані Наталю.
Це стопроцентна вовна.
Угу. Так. І шкарпетки, і ниточки. Дякуємо вам. Ми тут теж трошки в'яжемо. Ось пані Раїса, яка нас з вами познайомила. <laughs> Це наші дівчата. Ми якраз сьогодні зустрілися. Так, зараз я вам покажу. Так.
У нас тут теж ось носочки позносили дівчата. Ми саме зараз будемо їх міряти. Бірочки чіпляємо, номера пишемо розмірів, щоб було зручно. Також різнокольорові. Гарненькі, тепленькі. Ось Рая свої принесла. Дивіться, яку красу, боже. І тут скільки. Зараз все перерахуємо, і хлопчикам нашим буде тепло. Дякуємо вам.